Звуть мене Продан Ольга, я проживаю в місті Бучі, і мій син відвідує дитячий навчальний заклад номер 3 «Козачок» міста Буча Київської області. Ми виявили проблему в організації харчування нашого навчального закладу. Порушен порядок складання, не вказана повна назва продукту, який отримує кухня. Тобто працівники, які приймають ці продукти, вони не мали права приймати взагалі по таким документам продукти. Там було вказано просто серце, просто сосиски. Взагалі-то харчування, організація харчування відбувається по нормам, які встановлені Кабінетом міністрів України. Відповідальний за організацію харчування в дошкільному навчальному закладі керівник закладу. Вони своїми діями, які вони проводять, не дотримуються цих норм. Були в документах накладних вказані сосиски, там не зазначено ні гатунку, ні виробника. Я зробила контрольну закупку в торгівельній мережі «Новус» і «Екомаркет». Всі ціни були завищені, ну майже всі, там пару позицій, було приблизно десь 10 позицій продуктів я взяла. І десь яблука у сезон на 50% майже перевищувала вартість. Для того, щоб отримати повну інформацію про продукти, я запросила сертифікати якості на ці продукти. Що я з'ясувала? Що всі продукти м'ясні поступають дітям в замороженому стані. В інструкції взагалі з субпродуктів дозволено тільки печінку і язик. Всі інші субпродукти заборонені. Я запросила заявки, які подавала завідуюча нашого навчального закладу «Козачок», місто Буча. Що вона замовляла? Вона написала, що вона замовляла печінку, але вона вказала, що вона допускає заміну продукту, таке можливо. Але вона вказала серце. Ну, це її рукою написано, підписано нею. Я звернулася до виконавчих органів нашої місцевої влади, і мене поцікавило, хто постачає ці продукти в наш садочок. Ну, виявляється, це підприємство не лише в наш садочок, поставляє всі садочки і школи нашого міста Буча. Я отримала таку відповідь, що продукти постачають комунальне підприємство громадського харчування «Продсервіс» і ТОВ «Переяслав Молпродукт». Я запросила документацію, документи, договора, згідно яких тендерну, згідно яких вони проводять поставку продуктів у навчальні заклади. Мені відмовили в зв'язку з тим, що вони становлять комерційну таємницю. Але паралельно Одні батьки сусідньої групи, там середньої, підняли питання якості харчування. Вони переважили порції, які давали дітям, і порції були відсутні <laughs> більше ніж половина порції. Наші місцеві органи влади, зокрема виконавчий комітет і відділ освіти. Відділ освіти підняв питання щодо, як вони пояснили те, що порція була відсутня тоді. Вони сказали, що за зверненням батьків вони зменшили дітям норми харчування. Вони прийняли таке рішення, що на 60% вони будуть харчувати дітей, тому як велика інфляція, і вони не можуть постачати продукти за тими цінами, які вказані в договорі про проведення тендера.